Europene, nici măcar o dată în campionatul scoțian, pe care Celtic îl domină și pe care îl câștigă de cele mai multe ori cu multe etape înaintea finalului.
Середні хвилі.
Govorimo o Jovanovoj opomeni hrišćanima, opomeni koja glasi: čuvajte se da ne izgubite što ste zaradili, nego da primite.
În blocajul lui Borza, central al lui Ferraresso, astfel că este
Противника. ста пятимиллиметровое орудие эль сто девятнадцать. Уничтожено пять полевых складов.
Andrei Prepeliță. Sunt trei oameni în careu, Ferraresso îl preferă aproape pe Tescan.
Карла Маркса, що при опускаючи там деталі, там при трьохстах відсотках, здається, прибутку, в них розуму. Я до того, що багато компаній західних, вони працюють на рашистському ринку, вони намагаються це і працюємо, якісь філіали. Ті, хто не працює, вони указами
Cel mult jumătate de metru pe lângă stâlpul din stânga, dacă nu chiar a trecut. Minutul în continuare. unu zero, dar aș spune că
Hatása. Ukrajna ugyanis ember és
Курімо Таті, яка перемогла Ірину Коляденко на килимах Парижа, була об'єктивно найсильнішою. Коляденко так само заслужила срібло, вона його виборола, тому що на шляху до фіналу вона перемогла трьох чемпіонок світу різних років. Таким чином, Ірина приносить одинадцяту нагороду для українських спортсменів на Олімпіаді. В активі нашої команди тепер три золоті, чотири срібні і чотири бронзові медалі. І на даний момент у нас двадцята позиція в медальному заліку. Сестри Марина та Владислава Алєксєєва посіли п'яте місце в фіналі.